Почнемо підготовку нашого уда. Я маю 8 штучок ось таких, купив по акції по 5 злотих кілограм. До речі, щоб вийшли соковиті та дуже смачні, дивись до кінця, побачиш мій лайфхак. Коли потребували наше удо, його треба легенько відбити, але цією стороною молотка, не цією, а цією.
Пелюстками ружі і веде Ірину по зелені.
І так робимо всіх 8 штучок. І приправляємо з двох сторін кожен шматочок сіллю та перцем.
Серденько, світла джерело.
І залишаємо в сторонці, хай трошки промаринується, і приступаємо до приготування нашої паніровки. Нам треба буде 4 яйця.
Моя розрада, крапелька роси.
Приправляємо перцем і сіллю і гарненько збиваємо. До другої посудини я додаю таку скляночку, навіть не ціла скляночка кукурудзяної муки. І обвалюємо кожен шматочок в муці. Так гарно, аби мука всюди покрила. До речі, якщо ти готував вже такі котлетки, скажи, напиши в коментарях, яка краща паніровка в самому яйці чи подвійна паніровка в сухарях. А ми продовжуємо готувати, розігріваємо на сковородці олію, вимачуємо в яйці котлети і викладаємо на нашу розігріту сковородку.
Сонце і світанок, ти моя жадана,
І обжарюємо з двох сторін до золотистого кольору. А якщо досі дивишся моє відео, тоді лови лайфхак. Я повертаю всі мої котлети назад до сковородки, наливаю десь 100-150 грам води і накриваю кришкою і лишаю так на 2-3 хвилинки, щоб вода добре випарувалася. А подавати я люблю з пюрешкою, политою зверху розтопленим маслом і присипана кропом, і нарізані помідорчики свіжі. І готово! І смачного! А якщо сподобався рецепт, напиши в коментарях свої враження. І підпишися, щоб не бути голодним.